24-та сесія обласної ради шостого скликання не обійшлася без пікету. Ще перед початком пленарного засідання під будівлею зібрались кілька представників самооборони Майдану. Але в цілому обласна сесія пройшла більш-менш спокійно. Почали з хвилини мовчання, вшановували депутата обласної ради Василя Фесака, який помер на 65-му році життя. Далі перейшли до більш приємних подій. Вручили знак та посвідчення почесного громадянина Чернігівщини Левку Лук'яненку, багаторічного в'язня радянських таборів, який з 60-х років боровся за незалежність України, до трибуни депутати проводжали оплесками, стоячи.
Чернігівщина, вона була така червона, що дуже довгий час вона на націоналістів, які боролися за самостійну Україну, дивилися як на чорта. Отже ж, треба було чимало часу, щоб і Чернігівщина наблизилася до розуміння, що націоналізм і боротьба за незалежність України – це найпрогресивніша, найблагородніша справа.
Своїх власників знайшли відзнаки Верховної Ради України та переможці конкурсу на кращу міську та селищну раду. Взірцем стала Ічнянщина.
Поганий той солдат, який не мечтає бути генералом, і поганий той міський голова, який не мечтає зробити своє місто найкраще. Я, по суті, ще зелений міський голова і навіть не усвідомив, як ми стали краще.
На сесію обласної ради прийшли аж 4 народні депутати України та губернатор Чернігівщини. Напутнє слово депутатам сказав тільки останній.
Мої двері завжди відкриті для любого депутата за любим питанням. Будь ласка, приходьте, налаштування на конструктивну роботу. Я сподіваюся, що обласну раду не захлисне якась гонка за кадровими питаннями, за політичною складовою, що обласна рада буде конструктивно працювати виключно по робочих питаннях.
Та депутати все ж зробили по-своєму. Внесли на розгляд питання про обрання першого заступника голови обласної ради, що і стало головною інтригою пленарного засідання. Суперечки почались ще при затвердженні порядку денного.
Є багато сьогодні гостріших, найбільш актуальні питання, які треба сьогодні розглядати. Тому я пропоную підтримати рішення комісії з охорони здоров'я і зняти це питання сьогодні з розгляду.
Це дуже гостре питання, коли нагальні питання треба вирішити в області, і голова обласної ради не може сам обійняти весь той, ну, ту купу питань. І перший заступник голови обласної ради повинен розділити і відповідальність, і роботу.
Ще на минулій сесії посаду першого заступника голови обласної ради хотіли скасувати, та питання не набрало потрібної кількості голосів.
На це ж пленарне засідання, яке має бути за законом, голова обласної ради Микола Звєрєв вніс свою кандидатуру на цю посаду. Пропонував призначити своїм помічником депутата обласної ради Сергія Беконю. Обирали шляхом таємного голосування. Кандидату не вистачило одного голоса, аби сісти у крісло першого заступника голови обласної ради. Із 67 депутатів 33 проголосували проти, 32 – за, а два бюлетені виявились недійсними. Посада так і залишилась вакантною.
Сьогодні впливає ж політичний аспект, політичний фактор. І більшість депутатів і громадськість сходяться на тому, що фактично ми виходимо в фазу передвиборчу, що після Революції Гідності відбулись вибори президента України, Верховної Ради України, не відбулось місцевих виборів. І ви знаєте, що не перезавантажені, я б я сказав, ради всіх рівнів, і районів, і міст. І ми маємо ці конфліктні ситуації. Суспільство одне, а представництво їх у органах самоврядування інше.
Також депутати визнали Росію агресором. Загалом розглянули майже півсотні проєктів.